Розумна жінка чи приваблива жінка? Що для іноземних чоловіків важливіше? Про це ми говорили на нашому розмовному клубі. Якщо вас не було, подивіться це відео і в кінці я відповім. Але я запишу ще більше відео про те, як чоловіки оцінюють привабливість та розум і що для них є дійсно цінним. Дивіться ці відео на моєму основному каналі «Стоп цілувати жаб заміж за іноземця» та дізнавайтеся більше про стосунки з іноземними чоловіками. І тоді у вас буде більше варіантів обирати найкращого кандидата для серйозних стосунків з вами. Отже, приваблива чи розумна? Приходьте на наш розмовний клуб наступного разу і дізнайтеся також про ще більше аспектів компонування пар у Matchmaking Boutique Possible. Але приваблива чи розумна? Чоловіки будуть зустрічатися і розвивати стосунки з жінкою, якщо вона більш приваблива, ніж розумна. Але стануть в стосунках, коли вона добра, чуйна і хороша людина, коли вона дбає про нього, коли вона не робить йому стрес, а дійсно створює йому затишок у домі. І це не про інтелект інтелектуальний, а інтелект емоційний. Тобто жінка з емоційним інтелектом виграє в кінці. Але й чоловіки, якщо вони менш привабливі, не будемо казати, непривабливі зовсім, менш привабливі, але вони розумніші та мають більше ресурсів, мають більше шансів у жінок. І це допомагає жінкам будувати стосунки, не лише орієнтуючись на візуальні ефекти, але й розуміючи, що цей чоловік може бути і залишатися в стосунках, не зважаючи на його красу. Звичайно, можна дивитися турецький серіал і захоплюватися цим привабливим чоловіком і просто стікати у тапки від захоплення його красою. Але це ж турецький серіал, і це професійні актори. А жити вам з реальною людиною. Отже, потрібно знайти свою ідеальну гармонію у очікуваннях від привабливості та інтелекту. А ви бажаєте її знайти? Ми знаємо ці секрети. Отже, чекаємо вас у матчмейкінг бутіку Possible.